Саме за дверима цього гаражного приміщення у одному із мікрорайонів міста Калуша правоохоронці викрили підпільний цех, де намагалися фальсифікувати алкогольно-тютюнову продукцію. Загалом її та засобів для виготовлення фальсифікату вилучено на суму понад 15 тисяч гривень. Під час проведення обшуку виявлено цигарки із підробленими марками акцизного податку, інше знаряддя й сировину для зазначених цілей. Як повідомив помічник начальника Калуського МВ УМВС Олег Гладенький, за результатами оперативно-розшукових заходів розпочато кримінальне провадження згідно частини 1 статті 199 Кримінального кодексу України.
У ході проведення оперативно-розшукових заходів працівниками Державної служби по боротьбі з економічними злочинами Калуського міського відділу спільно із оперативниками обласного апарату Державної служби по боротьбі з економічними злочинами спільно були проведені оперативно-розшукові заходи, якими було виявлено, задокументовано та слідчим відділом за даними матеріалами розпочати кримінальне провадження за частиною першої статті 199 Кримінального кодексу України, тобто використання підроблених марок акцизного збору.
Санкція 199 статті Кримінального кодексу у разі доведення вини передбачає позбавлення волі на термін від 3 до 7 років. Як зазначає правоохоронець, у рамках розслідування тривають слідчі дії з метою встановлення повного ланцюга незаконного постачання спирту, акцизних марок, каналів реалізації фальсифікату. Остаточні крапки у зазначеній справі, звичайно ж, розставить слідство.